Для чого насправді в Україні відмінили копійки і тепер в нас будуть шаги? Розповсюджуйте це відео, зараз розкажу все як є. Отже, хто не знає, в Україні тепер вже проголосували, це офіційно, в Україні не будуть копійок, в Україні тепер будуть шаги. І я вже читав юмор, що продавщиця каже, з вас там десять, десять гривень п'ятдесят шагів, і, <laughs> а на здачу ще треба п'ятдесят раз присісти. Ну така от історія. А насправді це жесть. І я думаю, на що вони це роблять? Ну по-любому ж, ну, попілять бюджет, наверное, опять. Ну, ну придумали якусь схему, схематозники. Думаю, ну я вообще зайду гляну, чи реально у нас були шаги. Захожу, в натурі були шаги. Ну, у мене вопрос, правда, що не кроки, ну ладно, були у нас шаг. Воно вообще було так, шаг, там з твердим знаком і так далі. Думаю, хорошо. Потім думаю, ну вони, наверное, сто відсотків зараз бюджет отмиють купу, е, купу філок для того, щоб це все, ну, запустити, виробництво. Виявляється, ні, типу, бо постійно кожен рік від року виготовляється дуже багато нових копійок, і їх просто тепер не будуть робити, а будуть робити ці шаги. Но копійки теж залишаться. І
В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше, ніж в Україні. Отже, пересилайте всім, хто там живе в Німеччині і навіть в Європі, бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу. І навіть чим- ніж в Україні. Коротше, розповідаю детально. Такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, будьте здорові, нічого собі, а, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? Не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому, для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини, вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукцію, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі, вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі
Ну що, друзі, змучились від бусифікації в Україні і так далі, а вона вже почалась в Америці і скоро захопить Європу. І наведу вам приклад, як нам всім намордники наділи на обличчя і чому з цим ніхто нічого не робив. Коротше, поїхали, розповсюджуйте, давайте по порядку. Отже, в Америці з'явилася зараз служба ICE. Трамп зробив так, щоб всі ж нелегалів депортували. Але вони депортують всіх без розбору. Ось, будь ласка, вагітну жінку по полу тащать. Просто при, при, при дитині мама забула свій social number, типу це ідентифікаційний код. І поки вона згадувала, і повалили на пол, почали бити і так далі. Просто роботяг обично беруть, тобто забігають на роботу, без розбору всіх. І люди почали один одного здавати ще. Поняли? Такий прикол, як в Німеччині з'явився. І, здавалось би, от ми казали, як це так, що в Україні оце бусифікують всі. Ну, я, я проти нелегального цю всю історію, це просто жесть. Ну, це жесть. Але ми ж жалували, що як так, в Україні беруть на вулиці, в бусики сажають, кудись уводять, гроші потім дають, забирають. І ніхто на вулиці не заступається, бо всі бояться.